Друзі, привіт! Це Олександр Бондаренко, Бюро інвестиційних програм. І сьогодні ми поговоримо про імпакт інвестицій, тому що ми продовжуємо тему, куди можна інвестувати в Україні і що таке імпакт інвестиції. З прикладами, з кейсами в Україні, що у нас сьогодні є, які є можливості інвестувати, знов-таки, вільний капітал п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят тисяч доларів для вас, як для інвесторів, які мають цю ліквідність, ці вільні гроші, щоб вони працювали і приносили вам прибуток. Отже, що таке імпакт інвестиції? Це останні три роки досить модна тема, всі питаються, що це таке, а як це вкласти. Класичне визначення імпакт інвестицій, взагалі, що таке імпакт? Імпакт – це вплив, який приносить певні позитивні зміни з англійської мови. Тобто імпакт інвестицій – це інвестиції, які впливають на певні а, позитивні зміни в суспільстві, у е, підприємців, у співробітників компанії. Які приклади? Це може бути компанія, яка, наприклад, наймає співробітників е, з певними фізичними обмеженнями, е, чи незрячих, наприклад, і дає їм роботу, гарні, гідні умови для праці з гідними реально заробітними платами, з медичними страховками і так далі. І купуючи продукцію цього міні-цеху, наприклад, по виробництву хліба і пиріжків, наприклад, ви розумієте, і всі розуміють, що ви допомагаєте в першу чергу найманим працівникам, які отримують заробітну плату, сплачують податки і далі щасливо живуть. Тобто це такий мікс з соціальним підприємництвом. Також дуже важливо про імпакт інвестування розуміти, і не всі, до речі, в Україні про це говорять, що не прирівнюємо імпакт інвестування з благодійністю. Тому що іноді кажуть, що імпакт інвестування – це ви інвестували гроші, ну, може отримаєте прибуток, а може ні. Ну, тобто це для мене як благодійність і меценатство. Давайте це в іншу сторону відкладемо, тому що зараз іде війна, ми всі допомагаємо Зе Се У, ми всі волонтерами є, робимо різні відрахування в фонди, і це благодійність, меценатство, ми нічого не очікуємо взамін. Все-таки, якщо це інвестиції, і якщо це навіть імпакт інвестицій, ми хочемо отримати наші гроші назад, тобто капітал має повернутися з певним прибутком, з певною рентабельністю. І це ключова е, теза, яку я хотів донести, щоб ви не плутали це з благодійністю. Якщо хтось каже, що ми ось бізнес, якийсь соціальний, ми створюємо зміни в громаді, Все це добре, і ми дуже на це маємо спиратися, тому що це є імпакт інвестицій, але де мій прибуток, коли він повернеться, яка у вас бізнес-модель, які гарантії як інвестор я отримую, вклавши гроші в ваш бізнес, як це юридично закріплено. Ось ці питання ви завжди маєте задавати при імпакт-інвестуванні. Насправді, прикладів не так багато в Україні, куди інвестувати імпакт, з імпактом, з впливом на середовище, чи на громаду, чи на співробітників. Ви можете погуглити в інтернеті, не буду рекламувати зайвий раз такі проекти, але для мене, ну, кожен раз, коли я дивлюся на компанію, на бізнес-план, на власника, який хоче залучити гроші в інвестиції, я дивлюся на, знов-таки, середовище і чим займається компанія. Якщо я розумію, що це, наприклад, освітній проект, який має на меті заробити гроші, але паралельно, наприклад, двадцять відсотків свого часу приділяє домам для, інтернатам для дітей чи там соціально незахищеним верствам населення, то це є імпакт інвестиція, тобто одночасно отримується прибуток, але певна частинка енергії, часу і відносин співробітників і ресурсу власників бізнесу надається на певну соціальну, наприклад, категорію людей чи середовище, щоб покращити його. Тому це от класичний приклад імпакт інвестицій. От в освітній сфері ви зможете побачити стартапи, які відразу свої місії і візії бізнесу закладають, що певну частину часу і, відповідно, обсяги робіт ми закладаємо на роботу з заздалегідь зрозуміло, що це буде неприбутковою частиною бізнесу, але загалом бізнес буде прибутковим. І ви бачите, що я стою біля двох важливих слів – це інвестуй і допомагай. Це як слогани нашого індустріального парку «Ново». Тому, якщо ми говоримо про імпакт інвестування, там завжди буде елемент «допомагай» громаді, співробітникам, клієнтам, місту і так далі. Ну і, звичайно, інвестуй. Тому завжди оці два елементи мають бути збалансовані. Тобто ти інвестуєш і отримуєш гроші назад з прибутком, і ти допомагаєш комусь зробити цей світ краще, місто краще, О Т Г краще, середовище краще. Тому сподіваюсь, що більше ви не будете плутати, що таке є імпакт-інвестиція, а що є просто благодійність, а що є там якась франшиза, а що є ще інший тип бізнесу. От наведу вам давайте приклад, що таке може бути імпакт-інвестиції в Україні. Якщо приходить інвестор в певну громаду маленьку О Т Г в Україні, яка є занедбаною, депресивною, там нема робочих місць, там дуже низький рівень середніх заробітних плат, і дуже багато таких громад є.
в Україні і каже: окей, ми побудуємо тут таке-то підприємство, там буде стільки там сто робочих місць з середньою зарплатою шістнадцять тисяч гривень, і це суттєво вище, ніж зараз є у вас. Ми будемо сплачувати податки в громаду, ви на ці податки зможете будувати там собі тротуари, освітлення робити, покращувати середовище для діток, наприклад, в О Т Г, то це можна вже роздивлятися як імпакт інвестування, тому що до приходу інвестора і до відкриття цього підприємства з виробництва чогось, наприклад, не було цих умов, не було робочих місць, була депресивна економічна ситуація в цьому О Т Г. Тому в такому разі інвестора можна оцінювати як імпакт інвестування. Також наведу приклад, от у нас, наприклад, в Нововолинську, в індустріальному парку Ново, який ми зараз якраз розвиваємо. Нововолинськ – це шахтарське місто, п'ятдесят тисяч населення. Воно за своєю суттю економічною депресивне, тому що шахти державні вже майже всі закриті, дуже багато звільнено шахтарів. Відповідно, зараз починається проєкт, і ми про це з мером якраз е, говоримо, вугільної трансформації, а де будуть люди працювати після е, закриття шахт, дуже багато промислових е, спеціалізацій людей з гарною освітою, з профільними е, промисловими навичками для роботи на виробничих підприємствах. І тому е, в рамках індустріального парку у нас там буде логістичний термінал, е, який дасть багато робочих місць і стане таким центром економічної активності. І по суті я можу сказати, що от інвестуючи в логістичний термінал на території індустріального парку, який в самому місті Нововолинськ знаходиться, то це вже імпакт інвестування, тому що зараз там ну, депресивне економічне становище, не відкриваються нові підприємства, люди шукають, шукають роботу, виїжджають за кордон, наприклад, чи в інші сусідні міста шукають роботу, а зараз тут будуть центри економічної активності, будуть заходити імпортери, будуть відкривати свої філії чи там невеличкі офіси інші компанії, тому що це вже буде невеличка екосистема на, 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 навкруги логістичного терміналу. І це, по суті, буде імпакт інвестиції, куди інвестори в тому числі зможуть вкладати гроші. Тому ось цей баланс інтересів е, комерційної прибутковості і заробляння грошей, і баланс інтересів громади і допомагає людям створювати кращі життєдіяльності і умови для життя, ось це є імпакт інвестування. Взагалі імпакт інвестування – це прийшло нам цей тренд із Заходу, зі Штатів, з Європейського Союзу, тому що там люди думають не тільки про прибуток, а про те, як ми будемо допомагати суспільству, громаді, людям, які живуть навколо нас, тому що всі мають жити щасливо і в комфортних умовах.
Тому, відповідно, тренди Європейського Союзу, що імпакт інвестицій – це інвестиції у своє місто, у своє О Т Г, в свій регіон, тобто ми допомагаємо собі. В Україні є такий принцип свій е, по, по своє до свого, тобто це аналог таких імпакт-інвестицій, тобто є елемент громади. Друге, це завжди має бути інклюзивний проєкт, тобто він включає в себе роботу з дітьми, з соціально незахищеними верствами населення, gender equality, тобто постійне урівнення в правах чоловіків і жінок. Це дуже важливо, щоб рівні права і доступ до роботи був і у жінок, і у чоловіків, і нікого не притісняло. То ці елементи мають включатися в концепцію Impact Investment. І останнє, що сюди входить, це зараз популярна і важлива для всіх бізнесів і інвесторів практика E S G, тобто це Environment, Social, Society і Governance, тобто це природнє середовище, в якому ми працюємо і живемо, це суспільство і громада, щоб всі були задоволені і ми про всіх піклувалися, і governance, тобто це практики, належні практики управління, і це про корпоративне управління. Тобто інвестори зараз у всій Європі, в Штатах, в Азії дивляться, а чи збігаються оці практики, які я назвав, з діяльністю компанії. Якщо вона не турбується про суспільство, якщо вона чхає на навколишнє середовище, якщо там немає належного корпоративного врядування, ніхто вам грошей не дасть, ніхто не проінвестує в таку компанію. І зараз же в Україні теж про ці практики і стандарти E S G всі компанії, середні, великі, вже думають належним чином, щоб їх дотримуватися, і тоді відкриваються інвестиційні можливості і можливості залучити реально якісний капітал. Тому, друзі, на сьогодні це все. Думаємо, що таке імпакт інвестицій, наскільки це вам цікаво, наскільки це важливо для розвитку нашого суспільства. Зараз йде війна, ми всі допомагаємо фронту, волонтерам, тому, по суті, це вже вклад в допомогу велику нашому суспільству і громаді. Ми з вами розуміємо на рівні Д Н К, що це таке допомагати, тому допомагаємо і в тому числі думаємо про те, як можна якісно вкласти в гроші в репутаційні, гарні, якісні компанії. Ми переможемо. Слава Україні! Виробникам слава!